Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні нам необхідно знайти значення виразу. 17 321 відняти 3600 поділити на суму чисел 10 і 26. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку виконуємо дію в дужках, потім дію ділення і дію віднімання. 10 додати 26 дорівнює 36. 3600 поділити на 36 дорівнює 100. 17 321 відняти 100 дорівнює 17 221. Друге завдання. Виконай ділення з остачею. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. 832 поділити на 20. Перше неповне ділене 83. Значить, в частці буде два числа. 83 поділити на 20 ми можемо взяти по 4. 20 помножити на 4 дорівнює 80. 83 відняти 80 дорівнює 3. 3 поділити на 20 ми не можемо, зносимо 2. 32 поділити на 20 ми можемо взяти по одному. 1 помножити на 20 дорівнює 20. 32 відняти 20 дорівнює 12. Ми отримали 41, 12 остача. 3140 поділити на 300. Скорочуємо обидва числа на 10. 314 поділити на 30. Перше неповне ділене 31, значить в частці буде два числа. 31 поділити на 30 ми можемо взяти по одному. 1 помножити на 30 дорівнює 30. 31 відняти 30 дорівнює 1. 1 поділити на 30 ми не можемо, зносимо 4. 14 поділити на 30 ми не можемо, значить частку ставимо 0. Отримали 10, 14 остача. Третє завдання. Запиши в більших одиницях вимірювання. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що 1 кілометр має 1000 метрів. У нас уже є 3000 метрів. Нам треба знайти більшу одиницю вимірювання. Значить, 3000 потрібно поділити на 1000. Це дорівнює 3 кілометри.
Одна гривна має 100 копійок. У нас уже є 7 тисяч копійок. Для того, щоб знайти, скільки це гривень, ми 7 тисяч ділимо на 100. Отримаємо 70 гривень. В одній тоні 10 центнерів. У нас є 70 центнерів. Для того, щоб знайти, скільки це тонн, ми 70 поділимо на 10. Отримаємо 7 тонн. Четверте завдання. Спортсмен пробіг 2/3 марафонської дистанції, довжина якої становить 42 км 195 метрів. Яку відстань пробіг спортсмен? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте запишемо умову до нашої задачі. Вся відстань була 42 км 195 метрів. Спортсмен прибіг лише 2/3 від усієї відстані. Нам потрібно знайти, яку відстань пробіг спортсмен. Для того, щоб знайти 2/3 від числа 42 км 195 метрів, ми перетворюємо їх у меншу одиницю вимірювання в метри. І дістаємо 42 195 поділимо на 3 і помножимо на 2. Спочатку виконуємо ділення. Перше неповне ділене 4, значить в частці буде 5 цифр. 4 поділити на 3 ми можемо взяти по одному. 1 помножити на 3 дорівнює 3. 4 відняти 3 дорівнює 1. 1 поділити на 3 ми не можемо, зносимо 2. 12 поділити на 3 ми можемо взяти по 4. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. Ми 0 не пишемо, бо ще не все число поділилося. Зносимо 1. 1 поділити на 3 ми не можемо. Розряд знесли, але число не ділиться. Значить, частку ставимо 0. Зносимо 9. 19 поділити на 3 ми можемо взяти по 6. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 19 відняти 18 дорівнює 1. 1 поділити на 3 ми не можемо. Зносимо 5. 15 поділити на 3 ми можемо взяти по 5. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 15 відняти 15 дорівнює 0. В частці отримали 14 065. Помножимо це число на 2. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 дорівнює 12, та ще 1 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 0 дорівнює 0, та ще 1 дорівнює 1. 2 помножити на 4 дорівнює 8, 2 помножити на 1 дорівнює 2. Отримали число 28 130 метрів.
Давайте пригадаємо, що 1 кілометр має 1000 метрів. У нас є 28 тисяч, значить в цьому числі 28 кілометрів і 130 метрів. Це таку відстань пробіг спортсмен. П'яте завдання. З двох туристичних баз одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів. Одна група рухалася зі швидкістю 5 км на годину, а інша зі швидкістю 6 км на годину. Групи зустрілися через 3 години. Яка відстань між туристичними базами? Давайте складемо схематичну умову до нашої задачі. Дві групи рухаються назустріч одна одній із двох баз. Перша група має швидкість 5 км на годину, друга рухається зі швидкістю 6 км на годину. Відомо, що через 3 години групи зустрілися. Необхідно знайти, яка відстань між туристичними базами. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас задача на рух в зустрічному напрямку. Ми можемо знайти спільну швидкість зближення обох груп. Для цього до 5 додамо 6. Це буде 11 км на годину спільна швидкість зближення. Маючи швидкість і маючи час 3 години, ми можемо знайти відстань. Для цього нам потрібно 11 помножити на 3. Це буде 33 кілометри. Складемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми шукали спільну швидкість зближення, потім знайшли відстань. Відповідь. 33 кілометри – відстань між туристичними базами. Шосте завдання. Побудуй квадрат зі стороною 4 см. Обчисли його периметр. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо сторону квадрата 4 см. Нам необхідно знайти периметр нашого квадрата. Давайте пригадаємо формулу на знаходження периметра. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4, тому що квадрат має 4 однакових сторони.
Підставляємо замість А 4 і знаходимо, чому буде дорівнювати периметр нашого квадрата зі стороною 4 см. 4 помножити на 4 – це буде 16 см. Накреслимо цей квадрат зі стороною 4 см. Квадрата всі сторони однакові, значить усі сторони будуть А. Показуємо, що всі сторони мають однакову довжину. Сьоме завдання. Склади і запиши вираз до задачі. Маса трьох однакових ананасів Б кілограм. Яка маса одного ананаса? Для того, щоб знайти масу одного ананаса, ми повинні загальну масу поділити на 3, на кількість ананасів. Отримаємо вираз B поділити на 3. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!